Ще одна квартира, яка вже у нас на завершальному етапі. Тут десь шістдесят вісім, якщо не помиляюсь, квадратних метрів по підлозі. Закінчуємо, вже зібрали, залишилось встановити захисні планочки, зібрати щиток, дверцята встановити. Все в нашому фірменному стилі виконано дуже коректно, красиво. Стабілі... Трансформатори на лед підсвітку. Тут у нас буде шафа-купе, кухня-студія, ер джі бі підсвітки. Таке поєднання чорних, коричневих та білих кольорів. Тут буде кухня. Вже завезли техніку. Там буде телезона, диван. Ось так, бачите, як міняється підсвітка. Далі у нас іде такий коридорчик. Сюди у нас дитяча, сюди ще одна кімната, спальня. Тут у нас пральна машина і сушильна, бойлер. Вже встановили, підключили, перевірили, все працює. Це у нас ванна кімната, вже положена плиточка, встановлена сантехніка в таких чорному кольорі плитка. Сьогодні будемо ставити світильники. І це у нас дитяча в світлих таких кольорах, трішки персиковий відтінок, підсвіточки. Тут буде диван, спальне місце, там буде робоча зона. Тут буде шафа купе при вході, вихід на балкон і такі ось підсвіточки. Така кімната десь десять квадратних метрів, може дванадцять. Ось мені дуже подобається, дивіться, як тут підсвіточка, там підсвіточка. Дуже подобається ця кімната. Ось невеличка, але за рахунок три де панелей, за рахунок різних кольорів, за рахунок підсвітки вона дуже так ефектно виглядає. А коли встановиться меблі, буде взагалі супер. Чорний радіатор перенесли на стіну. Коричнева підлога, на підлозі кварц-вініл і плінтуси під покраску, під фарбування. І зелений балкон в зеленому кольорі. Досить ефективно, дивно. Все це незвично виглядає. Рами в зелений пофарбовані. І стіни також пофарбовані в зелений колір.
ЖК Файнатаун. Підписуйтесь, ставте лайк, замовляйте ремонти, заробляйте гроші на все це.